Вам необхідно отримати максимум правових інструментів для аналізу законодавства з оподаткування та бухобліку. Чи може LIGA360 бути корисною у ваших повсякденних задачах? Оцініть самі. Дотримання вимог законодавства та відповіді на будь-які бухгалтерські ситуації. Ситуації для бухгалтера. Добірки матеріалів, що дозволяють отримати детальний алгоритм дій для реальних бухгалтерських ситуацій. Довідково-аналітичні матеріали, тарифи, нормативи, правила, розміри штрафів і санкцій, ставки зборів і платежів, індекси інфляції тощо. Форми та бланки. Повна актуальна добірка бухгалтерських форм та бланків з детальними алгоритмами й прикладами заповнення. Календар бухгалтера. Зручний робочий інструмент для спеціалістів бухгалтерських служб компанії. Допоможе правильно планувати подання звітів і сплату податків з урахуванням встановлених законодавством строків, а також допоможе оперативно отримати дані для обліку робочого часу. Все українське законодавство і законопроекти. Аналіз та контроль з точки зору впливу на бізнес. Персональна стрічка новин. Створюй своє персоналізоване інфополе та зручно керуй ним у LIGA360. Експертна аналітика. Аналітичні огляди актуальних бухгалтерських тем та досвід українських компаній у впровадженні міжнародних стандартів звітності. Гарантування надійного партнерства. Перевірка надійності партнерів за 21 ризик-фактором. Передбачайте фінансові ризики у співпраці з контрагентами. Перевірка компаній України та Великобританії. Працюй на 360. Безліч завдань бухгалтера. Єдина IT-платформа LIGA360.